Скандал на одному шоу на Ютубі. Сергій, я не дуже в цій блогерській схемі розбираюся, але я чула про те, що на одному шоу розгорівся скандал через тему. Тема була про те, що, мовляв, якщо партнер не хоче сексу, чи варто наполягати. Шоу, до речі, відоме.
Так, я розумію, про що ти кажеш. Я теж чув про цю історію. Ну, тут варто зазначити, що, по-перше, ну, посилались на те, що є дисклеймер, і це гумористичне шоу, але я цілком розумію тих, кого ця тема могла зачепити, ба більше, хлопці потім теж відрефлексували цю історію, вибачились один раз, десь не всіх влаштували ці вибачення, але потім вони знову вийшли в прямий ефір, повністю усвідомили свою неправоту, але давайте я не буду перерозказувати весь сюжет «Бар Пліткар», тому що Артем Івченко готував цей сюжет і знає більше.
Не дуже вдало, ну так воно було дивно. Знаю точно більше.
Давайте дивитися.
Вітаю, Барі Пліткар. Я вам зараз таке розкажу, ви упадете. Українські блогери, ну, ті, які леви на джипі, так вляпались, що тепер навіть GPS не допоможе. Знаєте шоу «Срач» на Ютубі? Там дві команди обирають тему і влаштовують інтелектуальні бійки з ароматом базару на привозі. Цього разу блогери вирішили торкнутися дуже такої делікатної темки, скажу я вам. Чи окей мати секс, якщо один з партнерів не хоче? І тут увімкнулася філософія десь так з печерних часів.
Відео, яке ви зараз побачите, вже чомусь видалили. Дійсно, чому?
Секс, якщо друга половина не хоче, примушувати. Лізти, лізти, поки не захоче.
Для цього ми і входили з тобою в стосунки. Це як, типу, підпис. Типу, ми в стосунках? Да, все, тепер секс, коли кожен з нас хоче.
Та вони насправді, ну, типу, ні-ні-ні, але якщо нормально ти лізеш акуратно, то там да-да-да.
Реакція? Інтернет запалав швидше, ніж самбука. Чесно. Люди накатали сотні коментарів, мовляв, це що, прикол? Навіть в жартах таке казати, то повний крінж. І такі теми то взагалі не смішно, особливо людям, які стикалися у своєму житті із сексуальним насиллям. Коротше кажучи, недовго думаючи, зібралися ці пани, аби розставити всі крапки над «і» і трошки загасити шквал хейту у їхній бік. Але, ну, краще б вони вже мовчали.
Ті, хто не розуміють, вони не зрозуміють. Ті, хто розуміють, вони зрозуміють. Ми теж не маємо думати з точки зору людей, які образили. Бо якщо ми будемо так думати, ми перетворимося на чат GPT.
Деяким би, в принципі, треба навчитися думати, перш ніж відкривати рота та молоти всіляку діч. Драма. Співачка НК, та яка Настя Каменських, виклала відео зі сльозами на очах у Тіктоці і підписала його як «Він розбив мені серце». Неважко здогадатися, про кого вона це говорила. Або принаймні, ну, хоча б пофантазувати.
Адже поки Настя в кадрі плаче і показує, як боляче бути зрадженою музою, Потап спокійно цілується з фанатками на своїх концертах. Тож, можливо, співачка просто не витримала після чергового скандального відео з Потапом та виклала свою відповідь. До речі, чутки про зраду Потапа з дизайнеркою, так, тією самою, яка подруга Насті і досі у повітрі, як і запах шаурми на вокзалі. І тепер цей запах став ще густішим. Але від пари ми маємо лише офіційно мовчання. А у соціальних мережах просто українську версію шоу Кардаш'янів. Колись музичні арени тріщали від його концертів, а тепер там порожні крісла та табличка з написом «Касирка пішла додому». Пам'ятаєте, як Олег Винник нещодавно мав виступати у Варшаві, але там вирішили, що це повний проходняк. І квитків продали, увага, трохи більше 100 із 1200. І це не тому, що дорого. Просто, походу, молодий вовк вже нікого не цікавить. Але Олешка не здається, він вирішив піти на Берлін. У грудні 25-го року він запланував цілий тур по Німеччині. Мабуть, хоче підкорити тамтешніх домогосподарок. Ціна квитків від 2600 до 5000 гривень. Але прикол у тому, що поки не продано жодного. Тому, схоже, Виннику треба шукати нову країну для штурму. Нехай, може, Францію спробує, або Італію. Головне, щоб місцеві не попадали від цього міжгалактичного артистизму. Ну що, це вам не помідори на балконі вирощувати. Бен Афлек і Анджеліна Джолі, схоже, нова голлівудська солодка парочка, про яку ще не знає навіть сама Анджеліна. Афлек, мабуть, вирішив, що йому треба щось новеньке після гучного розлучення з Джей Ло. Тож інсайдери мені нашепотіли, що Бен, мовляв, завжди захоплювався Джолі. Вона сильна, незалежна, виховує 6 дітей, знімає фільми, бореться зі злом і так далі. Але якось не в'яжуться ці плітки на фоні того, що актор намагався повернути свою колишню дружину Дженніфер Гарнер. Хоча, ймовірно, вона йому просто чемно сказала «ні, дякую, в мене вже є нормальний». А що Джолі? Вона, як завжди, мовчить з лицем, на якому одночасно відбувається 7 трагедій і 1 Шекспір. Та й взагалі не зрозуміло, чи Бен для неї взагалі підпадає під пункт «краш». Джастін Бібер, схоже, як зараз усі пліткують, загубився десь між студією звукозапису, дзеркалом та наркодилером. Реально, фанати просто в паніці, бо співак має вигляд, м'яко кажучи, як місцевий божевільний. Мої американські колеги кажуть, що в нього, мовляв, повна емоційна ДТП. Мовляв, він не їсть, не спить по 2 доби, пише божевільні повідомлення своїм знайомим посеред ночі. І у нього почалася справжня манія.
Його дружина Гейлі вже закликає усіх не просто молитися за здоров'я співака. Вона вже, здається, готова організувати просто духовний ретрит імені Джастіна Бібера, аби він прийшов нарешті до тями. Адже зараз усі кажуть, що він просто Брітні-спірснувся, як колись поп-діва у далекому 2007 році. Ну гляньте, вони навіть візуально схожі. Гроші, гроші, гроші! Ідіть звідси! Вам треба лише гроші, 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 гроші! Більше грошей! Гроші, гроші, гроші! Бібер свою поведінку не коментує, але його відео у соціальних мережах кажуть самі за себе. А от його представники кажуть, все ок, просто новий альбом готується, тож Джастін просто втомлений. Ага. Такий собі нервовий зрив в мінорі. Я буду за ситуацією слідкувати і обов'язково вам усе розповім тут у барі Пліткар. Побачимося.